Ракетний удар по заводу в Севастополі і, ймовірно, перше ураження російського підводного човна. Атака на портову інфраструктуру України. Зустріч Путіна та Кім Чен Ина з екскурсіями та обідом. До чого домовились диктатори. І найнеочікуваніше – Буданов-аспірант? Оце і несеться сьогодні. Мінус два кораблі у росіян. Зранку українці передивлялися знову і знову, як палає та вибухає судноремонтний завод у Севастополі. Міністерство оборони РФ заявили, що завод у Севастополі атакувала Україна 10 крилатими ракетами. Частину нібито збили. А тепер, що наразі відомо про атаку. Жителі Севастополя чули не менше 7 вибухів, пише телеграм-канал «База». Також тоді припинили рух на Кримському мосту. Внаслідок атаки пошкоджено два судна, які на той момент стояли на ремонті. Пожежу, як розповіла окупаційна влада міста, гасили до обіду. Ракетний удар підтвердили Суспільному і в ГУР, втім деталей нам не розповіли. Натомість атаку проаналізували у виданні Defense Express. Там пишуть, що пошкоджені десантний корабель «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону» та обладнання заводу. До речі, вперше українцям вдалося вразити саме підводний човен крилатими ракетами з неба, зазначає видання. Це надзвичайно складна задача загалом для України, особливо у нас просто немає засобів це зробити, коли підводний човен, наприклад, на чергуванні, тобто під водою. Тому єдиний шанс уразити його, коли корабель знаходиться над водою, зазначає видання. І українці, звісно, цим скористалися. Але наразі ніхто не повідомляв про те, чим саме здійснили удар. Тут ми можемо лише припускати. Насправді про це натякнув командувач повітряних сил Олещук, написавши, що Крим штормить. Це така собі відсилка до британської назви ракет «Storm Shadow», які раніше надали Україні. Їхня дальність приблизно 250 кілометрів, що дозволяє влучати по цілях у Криму. Їх запускають з літаків, і тут другий натяк. Олещук подякував українським пілотам. Під час запису цього відео з'явилась нова інформація. Sky News з посиланням на власні дані повідомило, що Севастополь атакували таки ракетами Storm Shadow. Ми ж чекаємо офіційної інформації про це. Чи підбиті російські судна – це ті самі носії калібрів, якими росіяни атакують нашу територію, достеменно поки невідомо. Про це каже Наталія Гуменюк, речниця прес-центру Сил оборони Півдня України в коментарі Суспільному. Та додає, ураження будь-якого корабля – це суттєвий удар по російському флоту, виведення з ладу цих суден послабить його можливості. Утім, Міноборони Росії вже звітувало, кораблі повністю відновлять, вони продовжать бойову службу в складі своїх флотів. Тільки не пишуть, коли це станеться.
А що ж відомо про Севастопольський морський завод? Після російської анексії Криму там кілька разів змінювали власників. З 2019 року він підпорядковується Міністерству промисловості і торгівлі РФ. Завод є основним майданчиком для будівництва та ремонту суден Чорноморського флоту. З 2017 року завод перебуває під санкціями США. З 2021-го додалися ще й українські санкції. Росія теж сьогодні вночі вкотре била по портовій інфраструктурі України. Росіяни протягом майже 5 годин атакували південь Одещини. Декілька груп ударних дронів вдарили по Ізмаїльському району, і сили протиповітряної оборони збили 32 шахеда. Але, на жаль, є влучання. Пошкоджена припортова та інша цивільна інфраструктура, травмувалися 7 людей, у них важкий та середній стан, повідомили в місцевій обласній військовій адміністрації. А в Росії таки зустрілися два диктатора – лідер Північної Кореї Кім Чен Ин та Путін. Зустріч відбулась сьогодні на космодромі «Східний» в Амурській області. Там Кім Чен Ину провели екскурсію, адже лідер КНДР проявляє велику цікавість до ракетної техніки.
로켓을 발사하기 위해서 200명이 가동되고 있습니다.
На запитання, чи буде Росія допомагати КНДР будувати супутники, Путін відповів, що саме тому вони і приїхали на космодром «Східний». Очевидно, що так. В офіційній промові Путін заявив, що в плані обговорити питання гуманітарної та економічної взаємодії та окреслив, що «вопросов у нас много». Кім у відповідь виказав підтримку Росії, мовляв, схвалюють усі рішення диктатора Путіна, казав, Росія веде священну боротьбу задля захисту власного суверенітету і побажав перемоги. Потім диктатори поспілкувалися тет-а-тет, загалом вони розмовляли 4 години. Державні пропагандистські ЗМІ жодного слова не сказали, про що ж домовилися лідери двох країн, лише в деталях описували їхню їжу. Водночас їхню зустріч прокоментували представники держав. І на кінець нетипові новини про нашу розвідку. Керівник ГУР Буданов подав документи на вступ до аспірантури Острозької академії на спеціальність політологія. Він перший у переліку вступників, про це Суспільне Рівне дізналося з рейтингових списків. Навчатися, ймовірно, буде на вечірній формі, принаймні туди він подав документи. Ректор Острозької академії Пасічник підтвердив Суспільному цю інформацію та додав, що це ще не зарахування, а лише рейтинг тих, хто допущений до аспірантури. Наказу про зарахування поки що немає. І, до речі, Острозьку академію закінчив Залужний.
В зв'язку з тим, що академію вже закінчив головнокомандувач, а крім того, вже 9 бойових генералів, в тому числі командувач 30-ї армії. Академія стала популярною, а крім того, в академії є досить потужний молодий викладацький науковий склад. І абсолютно нічого дивного, що в академію вступають в магістратуру, в аспірантуру і так далі найвідоміші особистості в Україні.
Тому дивимось меми про Буданова на аспірантурі, які, я впевнена, з'являться після виходу цього епізоду «Несеться». А поки пишіть мені в коментарях, як вам цей формат і що б саме ви хотіли від нас почути.